Волонтери «Фортуни» наразі мають п'ять активних зборів для захисників, втім закривати їх стає все важче. Навіть невелику суму у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на ремонт автомобіля збирали довго.
Ну, буквально на днях я виставила такий трішки <laughs> гнівний пост про те, що збор на авто для Саші Міщенка, яке тоді зробило такий фурор в Коростені. Ми тоді на День волонтера його всі разом придбали, разом з владою, з усіма волонтерами і коростенцями. Так от авто, як не дивно, воно вижило, і це круто, і воно дійсно потребує ремонту, і якихось нещасних двадцять п'ять тисяч ми збирали дуже довго. Але я завдячую всім, хто приєднався, з вчорашнього дня буквально збор майже закритий.
А поки писали інтерв'ю, дізнались, що збір закритий повністю. Нагадаємо, ось цей позашляховик на момент придбання. А ось Олександр Міщенко, отримувач машини.
Зараз я йду з бойової позиції, а за моєю спиною метрів десь шістсот-сімсот орки знаходяться. Ось, йдемо ми пішки.
Після цього відео знадобилось буквально кілька тижнів, аби зібрати кошти на авто. Це був кінець дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні за аналогічний проміжок ледь змогли зібрати на ремонт. Закрити збір допоміг один із взуттєвих магазинів Коростеня, зробивши донат п'ять тисяч гривень. Ще один підприємець з Коростеня доставив це авто із зони бойових дій, тому що у нас ремонт обійдеться значно дешевше.
Там пробитий паливний бак. Спочатку сказали, ремонт обійдеться в п'ятнадцять, потім в двадцять п'ять тисяч. Коли почули, що ми відкрили збір, йому виставили суму шістдесят тисяч. Я звернулася до Володимира Гречка, я знаю, що в нього є лафет, є можливість забрати. А, і кажу, що давайте, якщо можна, ми заберемо авто сюди, все, що ми зберемо, ми допоможемо запчастинами, і дійсно тут цей ремонт обійдеться значно дешевше. Там вони, на жаль, ну, не зовсім правильно поступають.
Для когось війна стала наживою, для когось вона є чимось далеким, що стосується інших. Багато коростенців розслабились, це відчувається по донатах та по ситуації в місті.
Коли я їду з роботи, я працюю до десятої і десь можу в одинадцятій їхати на таксі з роботи. І коли я бачу, що робиться в центрі, це жах. Куча молоді, яка може якусь користь принести, вони там, ну, просто кайфують все. От я, я розумію молодь, у їх такий час, їм хочеться жити, веселитися, ну, але треба якось поскромніє це все робити. А хлопці в окопі, а мами плачуть в цей час.
Пані Лілія почала волонтерити у перші дні повномасштабного вторгнення. У неї ніхто не воює, але вона не може залишатись байдужою. Приходить допомагати зранку, потім у неї основна робота. Поряд пані Лариса пішла на пенсію, аби більше часу приділяти волонтерству. Олена на фортуні у вільний від роботи час. Жінка є помічником вихователя. За межами садка вже професійно плете кікімори.
Є е, такий дідусь у нас, він е, переселенець з Соледара, він приїхав до дочки, йому сімдесят плюс, мабуть, мабуть, навіть сімдесят п'ять плюс.
І він нам розпускає ці ниточки, складає ниточку до ниточки, і кожен тиждень, мабуть, по пару разів на тиждень він приходить і приносить, і питає: дівчаточка, що вам іще треба? Молодь чогось не цікавить це, їм це не цікаво і не інтересно. Але є й інша молодь, коли старший брат іде воювати і менший за їм, і двадцять років дитя вже там на війні, приходить і в формі він виглядить так, а приходить сюди, і ми не познаємо його, бо то реально дитя ще. Коли приходять їхні мами сюди, теж хочеться обняти і плакати, чесно.
Люди, яких ви бачите у кадрі, це найбільш стійкі бійці волонтерського фронту. У кожного своя цікава історія, але не кожен готовий нею поділитись, принаймні зараз. Наприклад, пан Володимир за свою допомогу вже отримав навіть медаль від військових. Жартує, що покаже і розкаже після перемоги.
Ну, ми, власне, продовжуємо ту діяльність, яка розпочалася ще з перших днів війни. Ми плетемо кікімори, тому що вони зараз рятують життя нашим хлопцям. Ми виготовляємо і комплектуємо аптечки, ми <clears throat> здійснюємо пошив тактичних сідушок, балаклав, власне, тих же аптечок. Дійсно втомилися, дійсно важко, але завдячуючи таким от чудовим людям, які зараз тут зі мною знаходяться, ми тримаємося, тому що хлопцям важче, і я думаю, що це єдине, що ми можемо зараз робити, це працювати в тилу.
Є люди, організації, про які волонтери «Фортуни» хочуть сказати окремо. Це ті, хто систематично підтримує збори, робить знижки, віддає безкоштовно.
Глорія взуття, низький йому уклін, вони дуже допомагають. І такі були ситуації, ну геть уже, ну геть тяжко. І я телефоную, прошу, знаєте, <laughs> я кажу, я бомж, але вони беруть слухавку. Віп Делюкс квіти, це взагалі Людмила, низький уклін і всім дівчатам. Це така допомога. Ситуація дуже тяжка була у нас геть на прошлому місяці. Нам кожен місяць ФОП Пшеничний допомагає постійно. Ну, тобто ми не можемо нічого сказати. Сімейні. Там дівчата, ну, вони взагалі сплотились. Була така ситуація, що у нас не було шкарпеток. Як вони це зробили? двісті пар ми купили, двісті вони нам зібрали, поэтому питань немає. Волковський Анатолій Миколайович, я взагалі не знаю, це людина, яка, ну, з таким ж серцем, я просто. Пішкова наша, яка теж, ну, раз в місяць стабільно, карнавка повна, прийдіть, заберіть. Мама Валентини Анатоліївни теж так працює, <laughs> я не знаю, куди вона їх збирає, але працюють і все. І дуже багато людей є в тилу. Ну, скажу, багато для Коростеня, дуже сильний такий тил. У нас, ну, чоловік двадцять, яких дуже нас, дуже-дуже підтримують.
Пані Людмила також волонтер з перших днів вторгнення. Зізнається, що іноді приходить на кладовище, на Алею Слави, провідати тих, хто повернувся на щиті. Серед них є ті, кому неодноразово відправляли допомогу.
Є. Один <laughs> такий, як мій син Валік Ярошевець. Є Бернацький, які залізничники, як я на залізниці працюю. Поэтому... А взагалі вони всі наші. Вони всі наші. Сашко, ну, там просто, ви розумієте, зразу заїхав, тут же ж цей Галицький лежить теж дитина, єдиний син. Це треба просто...
Дуже тяжко. І ну, моя така позиція, я раз пройшла, другий. І майже до кожного щось звертаєшся, розказуєш. Ти розумієш, що якщо зі сторони люди дивляться, то вони думають, що ти десь трошки помішався, але ти з кожним хочеш ну, чимось обнятися, щось сказати. І дякуєш за те, що ти сьогодні коло їх стоїш. Так що, ну, це якесь святе місце. Чесно скажу, приходиш туди так боляче на душі, а там ти як, ну, як вони, от, я не знаю, як вони з того світу нам посилають якусь, ви знаєте, таку душу, ну, і ти виїжджаєш від них і розумієш, що далі треба працювати.
Працюють самі і закликають інших.
Нам треба включитися і працювати. І спасати наших хлопців, рятувати.
І, будь ласка, включіться в ці збори. Хай по десять гривень, нас багато, і ми можемо їх закрити.
Отже, про активні збори. Наразі відкриті банки на придбання двох автомобілів, один для бійця із саперно-інженерного взводу.
Нікіта Михайлов, він а, починав з нами, він розвозив гарячі обіди на блокпости, тобто це такий, можна сказати, наш хлопець.
Друге авто для Дмитра, розвідника з талантом музиканта.
Він музикант, коростенець, його теж дуже багато всі знають. От. Хлопці зараз надзвичайно потребують транспортних засобів, тому що це дійсно рятує життя і допомагає в військових справах.
Також волонтери «Фортуни» збирають кошти на зарядну станцію.
Для сина, знову ж таки, людини, яка охороняла нас з перших днів війни, коли ми почали «Фортуну», у нас вночі чергували двоє військових. Один з них це був Анатолій, який, слава Богу, минувши два роки, ось зараз він списався, він приїхав до нас, списався по віку, тому що він вже доросла людина. І він прийшов, звернувся за допомогою для свого сина, який зараз в гарячій точці, і попросив придбати зарядну станцію для Старлінка, для мобільних телефонів, для техніки. Вот. І тому теж збір відкритий, там вартість тридцять дев'ять тисяч, ну поки що не надто активно.
І ще один збір на тепловізор.
Звернувся сам військовий, подзвонив буквально на днях, дружина збирає на авто. Я так бачу, що збирає <laughs> так само неуспішно, як і ми останнім часом. Але він попросив, що той збір уже не настільки необхідний і терміновий, як очі, які їм просто необхідні, тепловізор вночі, тому що, каже, вони просто лізуть і ми не встигаємо реагувати.
Популярна фраза серед волонтерів, коли мова йде про збір. Це потрібно не лише військовим, це потрібно й нам, адже війна стосується кожного, тих, хто за кордоном, також.
У мене є жіночка, її четверо дітей вона має, і вона кожен місяць, ну трошки, ну вона скине. Вона каже, ви, ви знаєте, куди краще, хоч чуть-чуть, каже, я вам скину. Я так розумію, що це соцвиплати українські вона отримує, і вона перекидає кожен місяць.
В офісі волонтерів ми бачимо велику кількість фідбеку від військових, написи, символічні подарунки, ще є подяки та грамоти, а ще більше інформації на сторінках волонтерів у соцмережах.
Ну, якщо дійсно будете мати бажання допомогти, наша сторінка в Інстаграмі, в Фейсбуці, Е, Всі активні збори наразі вони закріплені в актуальному. Е, Ви можете дуже легко їх знайти, там всюди є ссылки на Монобанк. Е, Зробити донат дуже просто. І ці донати, хай вони маленькі, а маленьких їх ніколи не буває, вони дійсно рятують життя. Тому якщо ви зранку по десять гривень кинете на кожен збір і так будете робити щодня, то збір дуже швидко закриється, хлопці будуть щасливі і живі.